Пристрасні, граційні, елегантні та яскраві. На п'ятнадцяті за ліком міжнародні змагання Uzhgorod Open з'їхалися кращі з кращих у танцювальному спорті. тисяча двісті пар з понад двох десятків країн трьох континентів долучилися до боротьби. Яскраве танцювальне видовище, аналогів якому в Україні немає, цьогоріч привабило і новачків.
Південна Африка, Японія. Японія в нас була вже. Південна Африка, напевно, сама нова країна <laughs> в нашому списку. А решта всі, як завжди, Європа.
У конкурсі взяли участь танцівники різного віку від найменших п'ятирічних і аж до сеньорів. Більшість із них мають чималий досвід міжнародних змагань. Ужгородка Анастасія каже, займається танцями змалку, а відтак на паркеті виборює перемогу не вперше.
І мені дуже подобаються ці змагання. Я вважаю, що вони одні з найкращих, що проводяться в Україні. Сьогодні довелося виступати. Я мала змогу позмагатись з дуже сильними парами, і е, я вважаю, що станцювала добре. І мені сподобалося мати таку конкуренцію дуже сильну. Це додає е, ентузіазму танцювати далі.
Яскрава та емоційна боротьба за титули кращих супроводжувалась упродовж двох днів. Учасники показали свій талант у двох програмах під час виконання латиноамериканських та європейських танців. Українка Юлія зі своїм партнером з Латвії налаштовані рішуче й зізнаються, запорукою успіху є злагодженість, наполегливість та відповідні умови для виконання танцю.
Но сегодня очень серьезный турнир, ответственный для нас. Мы хотим показать максимально все наши возможности, надеемся на лучший результат.
Зал очень хороший, и я надеюсь, что вечером будет вообще очень шикарно.
Оцінювали техніку, емоційність та майстерність танцівників професійне журі світового рівня. Судді підтвердили не лише якісну підготовку учасників, а й відзначили високий організаційний рівень змагань.
У меня очень хорошее э, личное отношение к Ужгороду и к Закарпатью. И я очень всегда с удовольствием и с радостью приезжаю сюда, потому что уровень организации одна из лучших в Средней Европе, и всегда наберутся хорошие пары. Взрослый будет уровень очень высоко. И также сегодня уже произошли мероприятия молодежи, где также мы видели пару пар из абсолютных э, лучших пар мирового молодежного пелотона.
Зі слів організаторів, захід такого масштабу вимагає постійного удосконалення та доповнення. Цього року внесли деякі зміни в інтер'єр зали.
Напевно, е, доповнення тільки в оформленні. <laughs> Ви бачите, що у нас гарний екран, але це не тому, що ми так хотіли, тому що є вимоги е, Всесвітньої федерації, ми мусимо їх дотримуватися.
Крім учасників, цьогорічні змагання з танцювального спорту відвідало чимало мешканців та гостей краю, які стали свідками яскравого видовища справжньої спортивної події року.